Е, Зоя, а що це на тобі за спідниця, мені інтересно? А ну, скидай її к лихій годині. Ще не хватало мені, щоб ти по селу голою сракою блискала. Ти мене почула? Поки я тебе годую, о, вдіваю і вбуваю, і поки ти живеш у моїй хаті, будеш ходить так, як я сказала. Понятно? Виростеш, ну, підеш на роботу, тоді вже за свої гроші купуватимеш, що схочеш, о, і ходитимеш так, як схочеш. Е, Зоя, ну і куди ти оце цю спідницю начепила? Єлі сраку закрива. Ти ж уже доросла жінка. Ти й сама должна понімати, що в твоєму віці вже воно таке не годиться. То в шістнадцять год надо було в такому бігать. Скидай, раді Бога, і не позорь мене, і сама не позорься.